Так, тут якась тропінка є. Підемо. Подивимось. Вау. Що за плитки здесь якісь, блін? Ху-ху. Нічого собі. Yes, is there. Прикольно. Червоні камінці, які ми бачили зараз на березі, вони. Ух ти, що це за миша? Lakeside Park, Cobble Beach. Тут пишуть, що це, коротше кажучи, в 95-му, в 55-му році по 80-й тут була National Sewer Pipe Company, тобто компанія, яка Red Terracotta Pipes. Коротше, це червоні труби, які зараз там повністю там порозрушалися, вони в воді там чи були, чи щось таке. Тут було, коротше кажучи, виробництво цих труб, вони червоного кольору, ось такого. Воно як черепіця, так, ну, такий матеріал. І вони там всі Lakeshore Park, ерозія якась. Waves can exit. Волны тут можуть бути 3 метра, 9,9 фіта. Ну, коротше, із такого матеріалу от, червоний. Оце такий матеріал труби були. А це такий собі парк. Тут велосипедна дорожка, бачите, насоси. Цікаво. Тут наче така промислова зона. Хоча і парк якийсь є. А це ще один парк. Якийсь там меморіальний, щось таке, не знаю. Тоже поряд.
А, це прям пляж. Цілий пляж. А тут як смотрова площадка, лавочки. Бачите, можна сісти і дивитися на даунтаун. Якраз звідси видно CN Tower. Наверно, піду камеру краще візьму, покажу вам. Тому що симпатично виходить. Бля, прямо пляж. Круто. Цікаво. Так, а це у нас маяк. Якщо видно, я не знаю, там стріляє прям світлом. Маленький такий маячок. Порт Кредит, наче називається це місце. Зараз, може, будемо ближче під'їжджати, може, видно буде. Да, там такий фонарик крутиться, наче видно його. Не знаю, на відео буде чи не буде.